Відтоді, як поняття автопідстава увійшло в наше життя, відеореєстратор став чи не найбільш затребуваним гаджетом в автомобілі. Причому, що характерно, незамінним гаджетом. Ані смартфон, ані будь-який інший пристрій не здатні замінити навіть простенький відеореєстратор. Поговоримо про них, на що слід зважати під час покупки. Ви на каналі dok.Ukraine і ми розбираємося в деталях. Що вміє робити відеореєстратор? Є мінімальне завдання, яке має виконувати відеореєстратор. Це запис відео з камери, бажано достатньої якості для розпізнавання обличчя людини або номера автомобіля, та фіксація потрібних файлів в окремому каталозі. Зазвичай запис поділяється на окремі файли з фіксованою довжиною відео і записується на карту пам'яті по колу новий файл замість найдавнішого. У разі виникнення ДТП або іншої події, автовласник може швидко зафіксувати потрібний файл із відео в окремому каталозі, захистивши його від стирання. Або ж це робить електроніка, коли спрацьовує датчик удару. Власне, якщо відеореєстратор справляється з цими двома завданнями, він уже молодець. Є ще безліч технічних особливостей і додаткових функцій, які розширюють його можливості, перетворюючи відеореєстратор на універсальний пристрій. Але спочатку ми поговоримо про головне – якість відео. Тут що більше, то краще. Що вища роздільна здатність, то краща деталізація і загальна якість картинки. Відповідно до якості відео зростає і ціна відеореєстратора. До того ж, такі відео потребують карток пам'яті з більшою ємністю. Щоб приблизно зрозуміти, чим HD 1280 на 720 відрізняється від Full HD 1920 на 1080, досить знайти в інтернеті два будь-яких відеокліпи відповідної якості і порівняти картинку. Для повноти експерименту порівнювати потрібно на великому екрані, а не на смартфоні, оскільки саме великий екран застосовуватиметься для аналізу відео в разі судового розгляду. Зазначимо, що це відео зроблене в якості Full HD. Які ще параметри впливають на якість відео? Кут огляду камери. Добре, якщо камера захоплює не тільки простір попереду, але й, наприклад, узбіччя чи сусідні смуги. Краще вибирати пристрої з кутом огляду не меншим за 130 градусів, краще 150 градусів. На великих кутах огляду зображення спотворюється з боків, ефект риб'ячого ока. І такі викривлення або залишаються без корекції, або коригуються додатковими лінзами в об'єктиві. Кількість лінз. Кожна лінза в пакеті оптики виконує свою функцію. Що більше лінз, то краще виходить картинка, але й ціна зростає пропорційно. Максимальна частота запису. Це показник швидкості запису, дослівно кількість кадрів у секунду. І хоча здається, що частота 30 FPS досить велика, в результаті може вийти, що відео записується не плавно, а ривками, і в критичній ситуації якась деталь може просто не потрапити до запису. Краще вибирати камеру з частотою запису 50 FPS і більше.
Світлосила. Практично будь-яка камера чудово знімає за яскравого сонячного освітлення. Проблеми починаються, коли світла замало. Недостатньо яскравий об'єктив втрачає якість картинки навіть за похмурої погоди. Годі говорити про вечірній час. Найкращий показник 1,4. Камера відмінно фокусує світло. Що вища цифра, то гірше зйомка за нестачі світла. Критичний показник 2,6. Тобто тут чим нижча цифра, тим краще для користувача, але й дорожче. На підсумкову якість зображення впливають всі ці параметри, тож обирати відеореєстратор потрібно з урахуванням кожного з них. Зрозуміло, що якісна картинка то є найголовніше для відеореєстратора. Проте для комфорту користування важливі й інші характеристики. Кодек стиснення. Якщо записувати відео в реальних розмірах і хорошої якості, жодної картки пам'яті не вистачить. Тому в усіх відеореєстраторах є функція стиснення відео приблизно в 10 разів, а під час перегляду воно декодується до первинного формату. Сьогоднішній стандарт стиснення H.264, за якого не втрачається якість картинки. Попередні формати MPEG і MPEG-4 вже безнадійно застаріли і зустрічаються лише у стародавніх пристроях. Формат відео. Цю характеристику потрібно враховувати тільки для того, щоб не купити відеореєстратор з яким-небудь екзотичним форматом запису відео, для перегляду якого на комп'ютер доведеться встановлювати додаткове програмне забезпечення. З форматами AVI, MOV або MP4 проблем не буде. Нічний режим. Зйомка у темряві з підсвічуванням інфрачервоними лампами самої камери стане в нагоді не на дорозі, а під час стоянки. Наявність дисплея. Як не дивно, це не сильно впливає на вартість відеореєстратора, та й не дуже потрібно. Все необхідне зберігається на самому пристрої і скидається на телефон за першою вимогою. І наразі крихітні і непомітні відеореєстратори набувають широкої популярності на ринку. Але якщо душа просить картинки, можна вибрати один із трьох варіантів: дзеркало, моноблок і відкидний дисплей. Реєстратор дзеркало ставиться на місце штатного дзеркала в салоні і більшу частину часу виконує функцію дзеркала. За необхідності можна вивести картинку з камери або меню управління. Один із найулюбленіших форматів наших автомобілістів. Відкидний дисплей складається, коли не потрібен, і розкривається, коли в ньому є необхідність. Не відволікає від дороги, менше закриває огляд. Моноблок. Дисплей не складається, постійно в полі зору. Зручний варіант, якщо у вас відеореєстратор з навігаційною системою або перемикається на камеру заднього огляду під час паркування. Великі дисплеї зазвичай сенсорні, що серйозно спрощує процес налаштування та управління. У недорогих моделях застосовується кнопкове управління.
Кількість камер. Відеореєстратори можуть мати від 1 до 3 камер, які уможливлюють запис не тільки того, що відбувається попереду авто, але й позаду чи в салоні. Під час вибору потрібно враховувати, що двоканальний запис відео із двох камер потребує дуже хорошої сучасної карти пам'яті. Пам'ять. Власна пам'ять пристрою зазвичай невеликого об'єму та зберігає власне програмне забезпечення, а запис відео відбувається на знімний носій – карту пам'яті. Тож її потрібно придбати окремо, з хорошим обсягом і бажано не одну. Джерело живлення. Всі реєстратори підключаються до прикурювача. Деякі моделі можна за необхідності підключити до USB-роз'єму на комп'ютері. Зручно для передачі інформації. Для легкових автомобілів підходять всі пристрої, а для вантажівок потрібно вибирати такий, що підключається до акумулятора і на 12 вольт, і на 24 вольти. Вбудовані батареї стали вже доброю традицією. На ринку є два види для відеореєстраторів – акумуляторна батарея та конденсатор. Нарешті й додаткові функції, що їх може виконувати відеореєстратор. Далеко не всі потрібні кожному водієві, проте завжди приємно мати розширені можливості, а не мінімальний функціонал. GPS-модуль поєднує реєстратор і навігатор, відображає місце знаходження автомобіля. Датчик удару, він же G-сенсор, уможливлює автоматичне зберігання файлу із записом моменту ДТП і захист його від стирання. А також антирадар, Wi-Fi, датчики руху, рядності, контролю сліпих зон, траєкторії руху, швидкості чи навіть автоматичний виклик екстрених служб. Всі ці системи значно полегшують життя водію. Тепер, вибираючи відеореєстратор, ви зможете розібратися, які функції для вас критично важливі, а за які немає сенсу переплачувати. Тож вибирайте, користуйтеся і нехай він страхує вас на дорозі. Підписуйтесь на наш канал. Ми створюємо цікаві та корисні відео для автовласників, адже ми розбираємося в деталях.